Артем Мілевський розбив свій спорткар. Червоний феррарі вартістю у півмільйона доларів розбитий ущент. За інформацією турецьких журналістів, український футболіст не впорався з керуванням і на високій швидкості врізався у відбійник. Як оплакував Мілевський свою розбиту дорогу автівку? Дивіться далі в сюжеті.
Кільцева дорога турецького міста Газіантеп. На узбіччі розбита вщент червона Феррарі з українськими номерами. Поруч сидить сумний парубок, ледве стримує сльози. За даними турецьких ЗМІ, футболіст Артем Мілевський поспішав з аеропорту на тренування. Їхав на великій швидкості і не впорався з керуванням. За кілька хвилин на місце дорожньо-транспортної пригоди прибуває евакуатор. Розбиту вщент машину обережно завантажують на підйомник. Відео зняли турецькі журналісти. У машини Артема вщент розбитий моторний відсік. Капот відірвався, а колеса вивернуті. Цей Феррарі купив Мілевський замість сірого Мазератті. З ним йому теж не щастило. Він кілька разів потрапляв в аварії. Найсерйозніша трапилася 2010-го. Артем не розминувся із БМВ. Поки машина була в ремонті, футболістові в автосалоні видали таку саму Мазератті коричневого кольору. А рівно 2 роки тому, 11 листопада 2011-го, сірий відремонтований Мазератті загорівся біля київського будинку, де жив Мілевський. Експертиза встановила, у моторному відсіку італійського суперкара відбулося коротке замикання. Автівку Мілевський розпродав по запчастинах і вже за місяць хизувався червоним Феррарі. У турецьких ЗМІ з посиланням на офіційну заяву поліції вже написали: Мілевський був нетверезим. У його крові виявили 1,3 проміле алкоголю. Київська подруга Артема, телеведуча Валерія Крук, відома як Кульбаба, цій інформації не вірить. Стверджує, Артем у Туреччині спиртного не вживає.
Мы в последнее время поддерживаем связь, и человек по два раза в день тренируется, и абсолютно никакого алкоголя, это я вам точно говорю.
Радіє, що Артем не постраждав, і дружина найкращого друга Артема, Тетяна Алієва. Вона впевнена, метал можна відновити. Головне, що все інше залишилось цілим і неушкодженим.
Главное, что он остался жив, знаете, машина это такое.
ТСН особливе. 1+1.